Скрізь знайду тебе, дістану, проведу тебе на суд.
У Решетилівському міському будинку культури запрацювала літературна студія «Зерно». Керівник студії Катерина Низова знайомить учасників студії з українською літературою та допомагає відкрити потенціал до написання віршів.
Має два напрями такі. Перший напрям – це робота з дітьми-декламаторами, це художнє читання, це те, що безпосередньо ми включаємо в роботу будинку культури. Ми їх виставляємо як читців на мітинги, на концерти, на всі наші заходи. Інший напрям для душі, для серця. Хотілося б організувати таку літературну творчу студію, де будуть збиратися люди різного віку.
Участь у літературній студії допомагає подолати страх сцени та публічних виступів.
Студія мене надихає на розвивати оце в собі, як скажемо, поета маленького такого, писати, читати, бо я не читала взагалі. От, а Катерина Богданівна мене надихнула на читання творів, щоб в мене розвивалася оце фантазія моя розвивалася, щоб я могла якось писати.
Літературну студію відвідують вже понад 15 дітей. Зокрема, у червні для тих, хто пише вірші у шухляду, організують закриті читання.